Чи замінить штучний інтелект маркетологів? Це одне з найцікавіших питань сьогодення.
Насправді питання не в тому, чи зможе ШІ замінити маркетологів повністю, а в тому, що і як він замінить. Штучний інтелект вже вміє брати на себе рутинну частину роботи, запускати рекламні кампанії, аналізувати дані, створювати базовий контент і налаштовувати рекламу. І в цих задачах він справді ефективний, з кожним роком ще точніший і швидший. Але є ще один аспект маркетингу, який стосується стратегії, де важливо не просто діяти, а приймати рішення, чи варто взагалі запускати новий проект.
Ці рішення пов'язані з ризиком.
Так, це про готовність працювати з невизначеністю, коли немає гарантій, що вкладені ресурси дадуть очікуваний результат. ШІ не має skin in the game, як писав Насім Талеб. Він може прорахувати плюси і мінуси, змоделювати сценарії, але не може прийняти відповідальність. Не відчує тиску через невдалу кампанію, не буде звільнений, якщо бренд втратить позиції. А от маркетолог буде. Маркетинг потребує ризику і експериментів, а сучасна корпоративна культура зосереджена на контролі та безпеці. Часто у результаті з'являється гладкий, але порожній креатив, бо без ризику немає і емоційної складової. У підсумку, штучний інтелект може забрати частину маркетингової роботи, але бути маркетологом означає більше, ніж просто вміти. Це інтуїція, сміливість, готовність ризикувати і вміння відповідати за результат.